На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання про найцікавіші події понеділка п'ятого березня та минулих вихідних розповімо сьогодні у випуску. Далі коротко. У Коломиї працюють над спрощенням процедури оформлення земельної ділянки. Коломийські пластуни вшанували Романа Шухевича. У супермаркетах міста триває соціальний проект «Кошик допомоги». А тепер про це та інше більш детально. У Коломиї працюють над спрощенням процедури оформлення земельної ділянки. Напередодні збирались проєктанти міста і узгоджували спільний план дій, щоб полегшити для містян процес отримання потрібної документації на землю. Більше у сюжеті.
У кабінеті заступника Коломийського міського голови Олега Дячука представники управлінь, відділів та проектних організацій, які займаються приватизацією земель.
Нарада покликана виявити складнощі, труднощі, там якісь, можливо, і непорозуміння у співпраці проектних організацій, Держгеокадастру, архітектури і Коломийської міської ради.
Для такого кроку, кажуть, підштовхнуло введення електронного документообігу.
Вже в тестовому режимі відпрацювали, і вже у нас іде все повністю в електронному виді. Тобто заяви, звернення громадян, все-все працює.
Розповідають, усі разом хочуть з'ясувати, як забезпечити коломиянам якісне надання послуг у сфері приватизації та оформлення права власності на земельні ділянки.
Прогрес іде вперед, і щоб убезпечити людей від ходіння по різного роду управліннях, проектних організаціях, ми добиваємося того, щоб людина уклала угоду з проектною організацією на виконання робіт по обмірах земельної ділянки, по оформленню технічної документації, чи то проекту землеустрою. Один раз написала заяву і в кінцевому результаті отримала свідоцтво на право власності на земельну ділянку.
Я думаю, якщо зможуть проєктні організації самі подавати документи до Центру надання адміністративних послуг, це набагато полегшить, перш за все, приватизацію для самих людей. Того, що багато людей не розуміють процедури, не знають, коли, куди, які документи віднести. Того, я думаю, якщо це все ляже на плечі землепорядних організацій, це буде і набагато простіше працювати архітектурі, тому ж Держгеокадастру, тому ж Центру надання адміністративних послуг, бо вони принесуть уже іменно той пакет документів, який потрібен для конкретної послуги.
Олег Дячук розповідає, щоб отримати такі документи, людям інколи потрібно витратити цілий рік часу. Сподіваються, після нововведень, які обговорюють, процедура займатиме усього два-три місяці.
Але в цей же час людина просто буде чекати, людина не буде оббивати пороги архітектури, земельного відділу і інші. Уклала раз угоду, прийшла, написала до ради заяву і все, чекає на свій документ.
Представники проектних організацій запевняють, такі зміни не вплинуть на ціну послуги.
Я думаю, відрізнятися нічим не буде, того що, в принципі, це Один похід в центр надання адміністративних послуг. Ти за одним разом можеш написати заяву і на видачу висновка архітектури, чи з Держгеокадастру там довідку про невикористане право, чи довідку з форми шість М. Тобто тут нічого такого надзвичайного проєктна організація робити не буде.
Коломийські пластуни вшанували Романа Шухевича. Головнокомандувач УПА загинув п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у бою із загоном радянських спецслужб. З нагоди сумної дати пластуни поклали вінок до пам'ятної дошки, яка встановлена на фасаді музею історії міста. До слова, музей розташований на вулиці Шухевича. Також учасники зустрічі приймали прапор від бійців зі Сходу, провели тематичну виховну годину та відвідали кімнату музей визвольних змагань.
Коломийські пластуни шикуються біля музею історії міста. Тут на фасаді будівлі встановлена пам'ятна дошка Романові Шухевичу.
Позір! Цілість рівняйсь. Прямо глянь. Спочинь.
Головнокомандувач УПА генерал Хорунжий загинув п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у бою з московсько-комуністичними окупантами в селі Білогорща поблизу Львова. З нагоди сумної дати пластуни поклали вінок до пам'ятної дошки.
Тричі слава!
Коломийські пластуни отримали вітання від бійців зі Сходу. Юнаки та юнки вже чотири роки підтримують тісний зв'язок з нашими армійцями. Щоразу відсилають на передову обереги, зроблені власними руками. Нещодавно боївка Тризубу від'їжджала на ротацію. В дорогу пластуни подарували хлопцям-тризубівцям обереги ангелики та листи підтримки. Вояки подякували дітям і прислали бойовий прапор, на якому підписалися хлопці, які перебували в зоні бойових дій. Передачу синьо-жовтого знамена приурочили до дня загибелі Романа Шухевича.
Долучилися до заходу вшанувати пам'ять величної людини для української історії, для української нації Романа Шухевича, адже пройшло вже шістдесят вісім років від дня його загибелі. Тому вважаю, що обов'язком кожного свідомого українця є вшановувати таких людей, які поставили на розвиток української держави своє життя, свої всі сили для того, щоб ми могли жити, на жаль, не в зовсім вільній Україні на сьогодні, але сподіваємося, що ми довершимо ту справу і здобудемо українську самостійну соборну державу, за яку боровся Роман Шухевич і його побратими.
Знамено будуть задіювати під час урочистих подій та заходів, розповідають пластуни. Кажуть, прапор матиме найпочесніше місце у їхній станиці, поруч з церковною книгою.
Євангеліє Анни Ярославівної, яке не знаю, чи хтось тут на Прикарпатті ще має, але нам автори, які були з Канади, власне, наші станиці подарували це Євангеліє, і воно якраз стоїть також у нас в станиці.
У приміщенні музею учасники зустрічі провели тематичну виховну годину, говорили про справжній патріотизм та самопожертву на прикладах історичних постатей та героях вже сучасної війни. Бійці розповідали про ситуацію на передовій та їхню службу. Вчитель п'ятої школи Іван Дмитерко рік обороняв наші кордони у складі двадцять четвертої Яворівської бригади на Луганщині під Кримським та Бахмутівкою. Був поранений. Коли випадала вільна хвилина, вчитель історії писав вірші. Це його роздуми та спілкування.
Дорогому синові. Ой, сину, сину мій єдиний, не зрадь ніколи Україну і не зганьби свою родину ні в мирний час, ні на війні. А як прийде лиха година, ти забудь про той страх, мій сину. Стань до лави бійців, стань до лави борців і борони свою Україну, борони свою родину. Якби куля прошила серце, то не буде марна справа, бо де впаде капля крові, виросте кущ калини, а до нього прилинуть птахи і спитають у Каїна ката: за що, звіре, убив ти брата?
Василь Федюк двадцять сім років працює фельдшером у Коломийській швидкій. Його вміння неабияк потрібні на передовій, тому, не вагаючись, пішов на службу. Був санінструктором у Яворівській бригаді під Кримським на Луганщині. Вже зараз чоловікові про війну не дуже хочеться згадувати.
Війна нічого доброго не несе в наше життя. Забирає тільки життя і з однієї сторони, і з другої. Це неприпустимо і недобре. Нам там допомагало єдине, що ми захищаємо нашу Україну, вас, майбутнє підростаюче покоління. Найбільше нас тішило ваші подаруночки, малюночки, обереги. Нічого матеріального там не потрібно на війні.
Підрозділ «Тризуб» імені Степана Бандери, який повернувся із зони проведення АТО, півтори місяці брав участь у бойових діях в складі бойового підрозділу «ДУК «Правий сектор». Наші бійці стали одним із наймолодших захисників з Прикарпаття, адже хлопцям тільки від дев'ятнадцяти років, очолив групу обласний командир Олег Микитюк. Вони гідно виконали свій обов'язок, захищаючи Україну від російського агресора, і повернулися додому неушкоджені. Юні бійці, які побували на передовій, розповідали пластунам про військовий досвід та ідеали їхньої організації. Особливо дякують тризубівці Любомиру Грабцеві. Важливою була його підтримка там, продовжують співпрацю і в Коломиї. Кажуть, на передовій пліч-опліч воювали із тернопільськими пластунами з куреня сіроманців. Приємно вражені, бо хлопці виявилися справжніми патріотами.
Важко було їхати додому, не хотілося вертати, якби це дивно не звучало. Хотілося залишити, ще трохи повоювати, підтримати свій бойовий дух, бо насправді там якось От той, той весь це все відчуття, трохи все інакше. Але маємо розуміти, що робота є тут, маємо багато що зробити. Ви є наша якраз робота, нам потрібно працювати з нашим майбутнім, з дітьми, які в майбутньому е, повинні нас змінити. Бо час нестабільний, час у нас дуже поганий, на жаль. Але будемо надіятися, що в нас все-таки буде гарно, бо, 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 бо з нами Бог і Україна.
Після спілкування учасники зустрічі відвідали кімнату визвольних змагань, яка працює в музеї історії міста. Там музейні працівники провели екскурсію та розповіли про діяльність ОУН-УПА.
Стояла мати скорботна. Таку духовну музичну програму подарували коломиянам музиканти та солісти з Івано-Франківська і Львова. Сопрано Ірина Ключковська, мецо-сопрано Лілія Нікітчук, камерний академічний оркестр «Гармонія Нобіле», ведуча Христина Кобельчук провели вірян стежкою життя Пресвятої Богородиці від народження її сина Ісуса та до моменту його смерті на хресті. Більше про цю подію співорганізатор концерту Тамара Приходько.
Два концерти, два вщент заповнені глядачами Преображенські собори Коломиї. Яскраве свідчення того, що коломияни потребують саме такої духовної музики. Особливо, коли на дворі Великий піст, час, який спонукає до роздумів над своїм життям та стражданнями Ісуса за наші гріхи. Такі концерти в духовних храмах для Коломиї – новинка. Ініціатором їх проведення став музикознавець, симфонічний диригент Роман Дзундза. Спільно з музикантами обласної філармонії та солістами підготували неймовірну за звучанням та змістом програму. В її основі твір італійського композитора Джованні Батіста Перголезі «Стояла мати скорботная» та інші відомі релігійні композиції.
Ми вирішили зробити, власне, хресну дорогу Матері Божої і через призму, через призму погляду Матері Божої на Ісуса Христа, на Його життя. Ми додали туди декілька творів, які би нам натякали на якісь свята, які є в, в річному циклі. Музика Джованні Батіста Перголезі є надзвичайно глибокою. І ці дуети, ці сольні номери, вони, вони самі говорять, сама музика говорить за себе. Але ми намагалися ще також додати туди якогось консенсус, консенсусу з, з Страсним тижнем, страсним періодом, власне, в якому вона і виконується, ця, цей твір Джованні Батіста Перголезі. Слухач, який це слухає, він мав Він мав уявляти себе, ніби він стоїть біля Христа, на якому розіп'ято Ісуса Христа. Бо така була, власне, ідея. І він стоїть, і він переживає, згадуючи життя ціле Ісуса Христа, і він це переживає разом, ніби поряд з Матір'ю Божою знаходячись. Отакий був сенс.
Підтримали цікаву ідею франківських музикантів благодійний фонд «Покуття» та правлячі архієреї обох єпархій – греко-католицької та православної, преосвященні владики Василій та Юліан. Вони переконані, у церкві є місце для музики, яка прославляє Боже ім'я. Зрештою, такі твори, як «Стабат Матер» – це теж молитва.
В храмі так само є місце для того, щоб Бога прославляти піснею. А особливо, коли цією піснею, цим твором музичним стояла скорботна мати.
Сьогодні через унікальне звучання музичних класичних інструментів, через неперевершене виконання наших солісток тих видатних творів, класичних видатних митців, які для нас є молитвою. Сьогодні дійсно є поєднання різних епох, різних поколінь в молитві до нашого Господа.
Ангельське звучання голосів Ірини Ключковської та Лілії Нікітчук не залишило байдужими нікого з слухачів. У планах організаторів та музикантів зробити влітку ще один концерт у місті над Прутом.
Те, що ми змогли донести в двох найбільших храмах Коломиї різних конфесій до людей твори світового мистецтва, це означає, що церква стає більш відкритою до, до чогось нового, вона рухається разом з часом. І ми, ми дуже задоволені, бо насправді творів таких, які би підносили людину духовно, є дуже багато у світі. І в наших планах на майбутнє також ми би хотіли зробити і інші програми, які в, в майбутньому виконувалися в, в храмах.
Повну відеоверсію концерту ви зможете переглянути на телеканалі ен те ка у Страсну п'ятницю о дев'ятнадцятій тридцять.
Кошик допомоги. У Коломиї триває соціальний проект, покликаний допомогти людям, які опинились у складних життєвих обставинах. Це ініціатива благодійного фонду «Коник Хелп». Діє проект «Кошик допомоги» у шести супермаркетах міста. «Кошик допомоги» – це проект благодійного фонду «Коник Хелп». Саме в дні Великого посту представники організації вирішили започаткувати таку ініціативу, розповідає координатор проекту Віталій Борчак.
Соціальний проект «Кошик допомоги» – це можливість допомогти тим людям, які опинилися в кризовій ситуації, тим потребуючим, які є в нашому районі.
Тепер біля кас у шести супермаркетах міста розміщені кошики, де кожен може залишити їжу для людей, які опинились у кризових життєвих обставинах. В пріоритеті – продукти тривалого терміну зберігання, крупи, макаронні вироби, соки, чай, кава, борошно, олія. Представники торговельних закладів кажуть, люди часом через заклопотаність не мають часу віднести продукти у центри різноманітних фондів та благодійних організацій. А коли ці кошики допомоги, як то кажуть, під рукою, то долучитись до благої справи значно простіше. Тому коломияни активно залишають продукти у кошиках для тих, хто потребує.
Люди, які до нас приходять, вони якби готові зробити це, але не завжди мають час, бажання навіть виділити час. Але вже коли приходять в магазин, бачать, є корзина, купляють продукти і їх можуть передати потребуючим людям.
Дуже багато мешканців нашого міста можуть долучитися до цієї акції, допомогти жителям нашого міста Коломиї.
Відзначає свідомість підприємців міста і директор благодійного фонду Назарій Тодорів. Усі залюбки відгукнулись допомогти волонтерам у добрій справі.
Та співпраця з супермаркетами дає нам розуміння того, що наші люди стають більш свідомими, і вони розуміють те, що кожного дня ми особисто творимо нову Україну.
Опісля завершення акції благодійники з «Коник Хелп» розвезуть продукти, які залишили небайдужі коломияни, людям, які опинились у складних життєвих обставинах. Коломийські флорболісти клубу «Надія» продовжують демонструвати успіхи на вагомих турнірах. Нещодавно спортсмени брали участь у матчах другого туру чемпіонату України. Про результати поєдинків дивіться у наступному матеріалі.
Другий тур чемпіонату України з флорболу провели в місті Городенка. Коломийські спортсмени вважалися номінальними господарями, адже географія заявлених команд дуже широка. Як запевняє тренер команди «Надія» Анатолій Піщалюк, незважаючи на здобуті перемоги у всіх матчах, ці вікторії давалися не дуже просто.
Наші дві команди приймали участь – це чоловіча команда і жіноча команда. За результатами другого туру, першого і другого туру, ми зараз чоловіча і жіноча команда знаходиться на першому місці в турнірній таблиці. Ось, і, ну, скажімо так, е, ігри були непрості. Е, особливо була, вони грали з такими командами, як Хоуп з Рівного, е, Южне, е, це Одеська область, Кривий Ріг і Ворони Суми. І най, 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 найскладніша, напевно, була гра це з Южним. Хоча ця команда не є сильною, вона недавно тільки на е, флорбольній арені, але дуже така була непроста гра. Ну, я думаю, що люди, особливо гравці, вони все ж таки забувають про Бога, що він стоїть над всім. І трошки, коли є своя гордість, появляється, то Бог вчить, усмиряючи таким чином, що дуже важко грати з такими командами, як, скажімо, яких треба було вигравати з великим рахунком. Жіночі рахунки також, там брали, брали участь наша команда «Скала» і «Хаски». Ну, команда «Скали» вони поїхали другим складом, тому що готувались до іншого чемпіонату. Тому ми перемогли і одних, і других, скажімо, і в турнірці на першому місці.
Зовсім скоро в тій же Городенці відбудуться флорбольні баталії ще більш високого всеукраїнського рівня, а саме регулярного чемпіонату.
Якщо порівняти з регулярним чемпіонатом, то там е, трошки є е, більш сильніші команди, які виступають в регулярному чемпіонаті. Е, зараз вже пройшло е, три тура. Після третього туру ми е, знаходимося на четвертій сходинці, і зараз дев'ятого, десятого, одинадцятого буде проходити четвертий тур у нас в Городенці регулярного чемпіонату. Ось, і там ми будемо боротися за право виходу в фінал. Тому що е, в нас будуть ігри з досить сильними командами. Це, знову ж таки, команда «Хоуп», команда ка еф ка з е, міста Київ і команда «Шторм» з Тернополя. І от саме з ка еф ка ми будемо, це буде так, е, така вирішальна битва за вихід в плей-офф.
Відверто шкода, що змагання такого рівня нашій команді доводиться приймати не в Коломиї, а в Городенці, адже в нашому місті поки немає належного залу. Та й з фінансуванням команди також проблеми.
В Городенці є належний зал. І належний зал, який, наскільки я знаю, два роки, по-моєму, його таки зробили. Там е, європокриття, е, євролинолеум, і дуже гарно, класно грати на ньому. У нас, на жаль, нема такого ж залу. У нас в Коломиї поки що один єдиний зал, і то практично зимою там грати неможливо. Там нема ні опалення, нема ні роздягалок, на жаль. Ну і підлога теж не того рівня. Шкода, шкода, тому що місцева команда хотілося б приймати такі чемпіонати тут, вдома. Тим більше я рахую, що це і для міста було б дуже чудово. І мені здається, знаєте, ми дуже часто зараз в останній час говоримо по, про патріотизм. Ну, мені здається, що патріотизм починається звідси, саме з цього міста, де, місця, де я живу. Я сам не місцевий, але я, у мене тут написано Коломия, я виступаю за Коломию, я, мій клуб, він несе честь Коломиї. І ми граємо в вищій лізі вже три роки, граємо всього в одній формі. У нас <laughs> немає ні форми, ні ніякого спонсора, щоб хтось хоча б міг би проспонсорувати якусь поїздку на якийсь турнір. Ну,
Отже, вітаємо коломийську флорбольну команду «Надія» із успішним виступом та бажаємо і надалі прославляти наше місто.
Коломийська міська рада повідомляє, що з п'ятого березня талони для проїзду у транспортних засобах видаватимуть не у приміщенні ЦНАПу, а в Департаменті соціальної політики за адресою Коломия, вулиця Чорновола, п'ятдесят п'ять. сьомого березня у Коломийському академічному обласному українському драматичному театрі імені Івана Озаркевича відбудеться літературно-мистецька композиція «Великий спів і теплий подих волі у заповітних думах Кобзаря». Захід присвячений двісті четвертій річниці від дня народження Тараса Шевченка. Організатори відділ культури Коломийської ер де а. Початок о чотирнадцятій годині. І дев'ятого березня у Коломиї на площі Відродження відбудеться панахида та покладання квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку, присвячена двісті четвертій річниці від дня народження Кобзаря, початок о тринадцятій п'ятнадцять. А опісля о чотирнадцятій годині в міському палаці культури «Народний дім» відбудеться урочиста академія «Ми йдемо до тебе, наш Кобзарю, крізь століття». На цьому у нас все. Значно більше інформації ви знайдете на сайті телеканалу ен те ка, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Або ж можете слухати наші новини в ефірі Радіо Сяйво сто шість і вісім еф ем. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить.